Клуб добродіїв починався з мого волонтерства в дитячих будинках і став великою всеукраїнською організацією, яка абсолютно органічно розвивалася як відповідь на ті речі, які відбувалися в країні. А після Революції Гідності я заснувала організацію офіційно у 2016 році, і ми дуже активно допомагали під час ковіду дітям і підліткам, і під час війни дуже активно масштабувалися, тому що розуміли, що ми маємо бути там, де потрібні. В серпні нам буде 8 років, і ми зараз визначилися та сфокусувалися на роботі саме з підлітками, тому що не так багато програм підтримки та допомоги спрямовані саме на них, а зараз вони проживають подвійно складний період в своєму житті – це дорослішання і війну одночас. Якщо говорити про наш імпакт в цифрах, це понад 200 тисяч дітей, мені складно, правда, уявити, скільки там олімпійські 70 тисяч, да? Ну це там енна кількість олімпійських. Це три основних напрямки: ментальне здоров'я, підтримка ментального здоров'я через Life Skills Education, навчання життєвим навичкам. Друге – це гендерна рівність, гендерне зумовлене насильство та жіноче лідерство, дівчаче лідерство. Третій напрям, який ми зараз також активно будемо розвивати, це профорієнтаційна історія. Наша співпраця з ІСАР Єднання, які підтримала нас завдяки ЄС, вона почалася насправді в перший рік повномасштабної війни, і вони допомогли нам бути більш професійними. Наприклад, один із перших кроків у нас був це саме CRM-система, враховуючи кількість дітей, яким ми допомогли, а це насправді і дані, які мають бути захищені, і багато нюансів і деталей. Завдяки підтримці ЄС ми змогли організуватися досить швидко і зробити класну CRM-систему, яка зберігає дані наших підопічних, які є в безпеці, які досить швидко дають нам інформацію і можуть допомагати нам виявляти певні інсайти, деталі, на основі яких ми спроможні приймати кращі рішення. Також завдяки цій підтримці сталося одне із відео, яке ми також випустили на початку, здається, 23-го року, робили в 22-му, і воно було про те, що ми не можемо зупинити ракети, але ми можемо допомогти дітям відновитися та знайти точку опору всередині себе. Чому це важливо для всіх нас і чому нам важливо вкладатися в дітей і підлітків зараз, тим паче в підлітків, які дуже скорому перспективі стануть тими дорослими, які будуть приймати рішення, рулити країною та відбудовувати її. Тому що їхнє сучасне – це наше майбутнє, і нам потрібно вкладатися в їх адекватність, в їх спроможність, в їх гнучкість, в їх резилієнтність, в те, щоб вони були спроможними та готовими до всіх викликів, які їх чекають. Ми були одним із перших фондів, який почав реалізовувати офлайн-проекти для дітей і підлітків після деокупації Київської області. І ми спочатку, звичайно, орієнтувалися на ВПО, внутрішньо переміщені особи, дітей військових. І цих дітей зараз у нас багато в місті сили, але ми прийняли для себе непопулярне принципове рішення для фінансування приймати всіх дітей. Тому що насправді зараз всі діти, які перебувають в Україні, це діти війни. І безслідно ні для кого не проходить цей час. І насправді один із важливих моментів в роботі з дітьми, з підлітками, загалом, я думаю, з дорослими, є факт того, що інтенсивність поганих подій не дорівнює інтенсивності реагування. Перше, це, напевно, впливовість, сила впливу, бо якраз наше громадянське суспільство – це є очень важливим пунктом, те, що нас відрізняє від Росії. Потужне громадянське суспільство – це також спроможні організації. Ознака сильного громадянського суспільства, напевно, також вміння консолідуватися, тому що це дуже важливо вміти бачити системи і розуміти, з ким ти заодно і з ким ти граєш на одному полі, і як ви можете виграти разом. Тримати руку на пульсі того, що відбувається в країні. Але мене до сліз вражає, дивувало, вражає, що з початку війни, я може зараз навіть можу розплакатися, коли ми допомагаємо людям в скрутному становищі, потім ці люди стають нашими волонтерами і благодійниками. І для мене це така потужна сила. Є важлива історія, яка про Клуб Добродіїв. Цей фонд створений мною з єдиною метою допомагати. І цей фонд базується на дуже чітких цінностях. Ми не працюємо зі спонсорами тероризму, ми надихаємо міжнародну спільноту. Як ми допомагаємо? Ми наші цінності передаємо через підлітків, з якими ми взаємодіємо. І насправді місце сили та підтримки, в якому ми зараз знаходимося, це місце, де ти можеш бути собою. Мені здається, що дуже важливо якраз акцентувати увагу на тому, якими ми маємо бути, а не що нас чекає. Що нам потрібно чітко розуміти, якими ми маємо бути, і вирощувати цю поведінку, ці спроможності для того, щоб бути готовими до інших, нових, більших, менших, але точно інакших викликів, які нас чекають. Це потужна сила. Потужна сила добра і любові, тому що дуже багато людей, які приходять в громадський сектор, вони туди приходять за покликом серця і потім стають професійними. У нас немає шансу не бути креативними, тому що нам потрібно неможливе робити можливим. І це нас вирізняє, і це додає нам потужностей.